Доброго дня! Я Конончук Микола Ярославович, фахівець із супроводу ветеранів війни та демобілізованих осіб при комунальному закладі Центр надання соціальних послуг Ічнянської міської ради. Моя робота полягає в тому, аби полегшити ветеранам війни та демобілізованим особам адаптуватися до цивільного життя після перебування їх на військовій службі, а також опікуватися сім'ями загиблих, померлих ветеранів війни, захисників і захисниць України, перебувати з ними у постійній взаємодії та всіляко сприяти, надаючи супровід щодо інформування та отримання правових та соціальних послуг, які їм належать згідно чинного законодавства. Інформування стосовно статусів, послуг та соціальних гарантій, а саме отримання житла, реабілітації, охорони здоров'я, освітніх послуг, працевлаштування, грантів для відкриття власної справи, юридичної підтримки, надання кризової психологічної допомоги та інших. Моє завдання входить скоординувати надання різних видів послуг, як від державних, неурядових, а також громадських об'єднань. Індивідуальний підхід до кожної людини, розробка для кожного алгоритму дій у вирішенні тих чи інших питань. Саме такий підхід у роботі є головним. По суті, бути радником та надавати консультативну підтримку на шляху інтеграції у цивільне життя для ветеранів, членів їх родин та сімей загиблих захисників та захисниць. Інформувати про доступні послуги та пільги, проводити оцінку потреб ветеранів, визначення пріоритетів та пошук оптимальних рішень, забезпечувати супровід у процесі оформлення документів, звернень та запитів до відповідних установ, організовувати взаємодію між ветераном та надавачами послуг у різних секторах, соціальний захист, охорона здоров'я, освіта тощо, та здійснювати моніторинг реалізації прав ветеранів та допомогу у вирішенні проблемних питань. Тому запрошую всіх, хто належить до вище згаданих категорій, звертайтеся. Від усього серця і душі хочеться допомогти вам, наші дорогі ветерани, захисники, захисниці, а також їх родини. Ви можете звертатися за адресою місто Ічня, Центр надання соціальних послуг по вулиці Свято-Преображенська, чотирнадцять, а також за номером телефону нуль шістдесят вісім двадцять п'ять шістдесят вісім шістсот шістдесят п'ять. Конончук Микола Ярославович. Разом до перемоги!